В чому місія нового покоління? Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо саме на цю тему. Я зразу скажу, що в моєму інстаграм є актуальне, в якому я ще більш детальніше розказала про місію, і там ще більше деталей важливих. Коротше, переходьте, дивіться після перегляду цього відео. Зайду так трішки здалеку, здалека, іздаліка. Всі ми, коли народжуємося, білі листи, ми просто максимально чисті. В нас максимально розвинена інтуїція, ми більше відчуваємо стан потоку і так далі. Потім, коли ми виростаємо, на нас на білих холстах, листах паперу, це, якщо що, метафора, чи як там воно називається, малюють соціум, батьки різними установками. І ми вже не білі, не чисті, а з різними установками, позитивними і негативними. І частіше за все, негативних більше. На тему кохання, на тему здоров'я, на тему грошей мільйон установок нам дарують батьки, друзі, навіть в школі, блін, в школі настільки м- багато ми підчіплюємо ці всі установки негативні, упередження, твердження, які потім треба якось свого мозку прибирати. Але ж не всі знають цю інформацію, що ось є установки позитивні, негативні, їх треба прибирати. Так ось, яка місія нового покоління? Щоб все більше людей, підлітків, дітей, неважливо, вже більш таких сформованих особистостей, яким там вже за двадцять років, щоб вони розвивалися, пізнавали себе, пізнавали цей світ, що, де, як взагалі існує, які якісь правила життя і так далі. І також копалися в темі установок, що, де і як там працює. І що важливо, це те, що потім, коли ми будемо народжувати дітей, ми їх будемо, а, як це буде українською? А, воспитывать, воспит, а, Виховувати, згадала. Ми будемо виховувати наших дітей і вже не так, як нас виховували наші батьки, а їх їх батьки, оця вся СССРівська історія, де там просто установка на установці. Я навіть туди не хочу заходити в цю тему а, наразі. І потім вони будуть мати таке мислення, як ми маємо, такі цінності і так далі. Потім вони будуть народжувати таких дітей. І це називається еволюція. Все в наших руках. І тільки в ваших інтересах, що робити, дивитися якийсь корисний контент, чи дивитися якісь безглузді е, тікі-токі. Ну, загалом також не треба забувати про баланс, але все ж таки треба, щоб більше всього ви отримували саме корисну інформацію, ніж такої, знаєте, фіговінки трішечки, стік-стікі, стікі-токі, стікі-току. Насправді, якщо казати про відпочинок, що типу люди кажуть деякі, що TikTok мене розслабляє, я відпочиваю. Ніфіга. Відпочинок – це екологічний відпочинок, це не дивитися серіали, фільми, мультфільми, це взагалі не це. А якщо хочете, напишіть в коментарях, я запишу відео про екологічний відпочинок. Я ще раз нагадаю вам подивитися це актуальне і підписатися, звісно, на мій інстаграм, тому що там дійсно інформація, яка збільшує широту свідомості. Взагалі люди офігівають від інформації, яку я там розповідаю, багато інсайтів, багато вдячностей в директі. І я дуже рада, що мій блог змінює життя людей. І мій YouTube, до речі, також. Я бажаю вам офігезного настрою, багато енергії і офігезного стану. <clears throat> Всім арівідерчі!